Усім привіт, це друга частина е, бабки Грені. Да, друга. Не стій.
Там бабка.
Бачу. Та що мені робити тоді?
Тікати.
Їй байдуже було тільки, що я вазу перекинув. Не здивований.
Пусти, чекай.
Угу.
Може, там бабка.
Там очі, блін, чи ти не чуєш? Щас їм зроблю. Закрили як першій серії. Тепер можна спокійно кухню облазити, подивіться, що на кухні. Опа! Знадобиться. Що вони двері відкрили, я не здивуюсь. Лінта. Нічого. В принципі, нічого про. В принципі, про е, полезного немає нікого нічого. Кусачки хоч хіба що хороша річ. Кидаємо. Що буде в е, дробовик? Ні, не буде. Цікаво, що тут таке чорне. Короче, то мішок розбираємо. Мішок це точно корисна річ. Да, їх. О, сафи кейс. Сюда. Кстати, цікава річ, е, логіка тут. Що ми так от робимо? Ключ ось у воздухі висить. Його так от можна залізти і забрати. Не ф- Оставляйте такий баг, він дуже там по- е, корисний. Так, пора ж якось нам треба. Скоп тільки перше начать. Бабця може діться. Може, першу бабку.
По одиночку всіх. Мені першу це їх до себе підманить. От дід став. Проблемка. Бабця. Ня-ня. Бабка есть. Да падай бігом. Діду, ня-ня. На капкан не ступить його. Всіх, в принципі. Е, в смысле? Це що було тільки що?
Може, вона прокинулася.
Що був? Я щас. Ем, тільки що ви бачили вертушку бабки. А, що валяється. Вертушка прям дуже класна. Ви її бачили. Як бабка мене звер... Ось і я. Дивимося, щоб наша сімейка прийшла. Ай-яй-яй, мене спалив дід. Криса дід. Якщо там бабки ще не було, як назло мені. Бабки, на щастя, немає. А дід іди отсюда. О, понятно, мені повезло. Мені ще шокер тільки треба забрати. Вони ще такі розумні. Так, ладно, придеться його опять мені. По одному якось постаратися. Ага, по одному мене не вийде. Тут знаю цікаву ідейку. Одного електро... Нічого себе. Обігаємо столик. Обігаємо по кругу. Беремо удар від шокера. Де ти де? Де? Де воно? Спасибо. Все, бабку, до побачення. Ну. Слава Богу, вже подумав. Щас внучка не значить ловить. Йому жопу стрельнемо танцюєш. Привет. Давай. Пока. А ти що дивишся на мене? Що дивишся на мене? Я тобі игрушку давав. Да, так і знову. Що? Показалось. Я ти игрушку твою давав, не дивись так на мене. Так, це пізніше ми пооткриваємо.
Беремо ключик. Ідемо, ідемо. А. Беремо ключа. Відкриваємо, дивимося, що тут. Тут нічого. Поставляємо. Піднімаємося. Дивимося, що у нас тут. Нічого, понятно. Тоже нічого. Вертольотна механіка не надо, спасибо. Значить, ідемо плигати. За оцим. Вроді ще закриюся. Ту камеру хочу подивитися. Нікого вроді би немає, нормально. Це ми плигаємо. Поки що немає кнопки спу- для спуску. Ну, є хтось. Нет, нема. Де я там шокер оставлю? Десь коло телевізора вроді би. Ми же хромаємо, типу погано йдемо. Це можна щас. А де я? А,
Там бабка.
Там бабця наша. Прабабця стоїть. Там камера для спостереження. Не поняв, там що дід. Тю. Бабки не повезло, бабка така йде собі, нічого не робить. Там ззаді в неї влітає щось. Все, ждемо. Пердуна старого. Пердун старий, ти де? Понятно. Немає, немає. Це б діда цим взяти вдарити. Чекай. Цікаво, чи я не можу його взяти? Дід рже. Перший раз бачу. що- А. Я ж таки думаю, що там нічого немає. А ключ я на низ уже скину. Ключик, давай падай. Бідний ключ впав. Беремо ось це. Ну і йде, в принципі, на низ. За шокером, який малося. В принципі, його використав, щоб бабці дать по, по затилку прочуханки. Але ж вона вино очухалась. А, ну понятно.
Я те, дід, запомнив, що я. Ну, я жалко, що я не можу цю дідушку взяти як вдарити.
Не ось так дивись. Ось так, дивись.
Да, поняв. Прикольно. Хоч зато нікуди далеко йти не треба буде.
Прикольно він придумав.
Що тут? Да. А чи якийсь ящик чорний? Щас вам буде всім підряд. І бабці, м, прабабці, мабабці. Ах ти криса. Піджидав, боже. А як так? Ну то ж.
Він, думаю, дід казав.
Та точно собі казав. День четвертий. А я й так толком нічого не зробив, бо бабця там, дід там, ти таки йдеш, там бабка. Ну, я їх, значить, зараз закрию. Я вас поняв, сімейка, я вас закрию. Дід є. Бабця де тільки от. Ой, бабця вже є. Ну. Вас закрию. Все. Сиди. Не скучай. Я зато сміюся. Чуєте, давайте ночка щас вирубимо із шокера. Дробовика. Воно вже летять. <laughs> О, дід термінатором став! Дід термінатором став, дід, ти нічого не попутав. Давай, киш, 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 термінатори. Термінатор. Термін. Слава Богу, термінатор не. Ви ж злякався такий, господі, думаю, термінатор жив. Все одно хтось женить. Слава тобі, Богу, я, блін. Я ще такий, головне, думаю, а чому так щось не так? А це термінатор йде. По ньому стрельну, йому байдуже. Мені байдуже стало, понятно. Беремо це. Ідем, ідем, ідем. Дай. Главное, сповзаємо. Да. Кусочки трохи прибули. Ну, я понял, тут нічого толком не було. Ми можемо вважати, тепер всі предмети зібрали. Нам лише тільки спуститися. Все пооткривати. І все. Ну і, дорогі друзі, на цьому друга частина закінчується. А ви ждіть третю, вона обов'язково вийде. Всім пока.